Зараз ми бачимо молоду пару. Чому молоду пару, люди добрі? Тому що ця сорочка, це є весільна сорочка, яку ми купили в Турківщині. І вона пролежала дуже довго в скрині. А дівчинка має сорочку так само весільну, але ця сорочка із Самбірщини. Але бачите, вони не посварилися, хоч два райони різні. Нам демонструють спідницю із лляного полотна. Ми завжди носимо джинси, правда, джинси лляні, а колись не було такої лляної тканини, як зараз, а була ось така, називалася вона вибійка. І малювали її при допомозі такої спеціальної дошки і фарби, та як зараз ми друкуємо газету. І вирізали спеціально такий орнамент. І ця спідниця має особливу назву, тому що всі спідниці мальованки мали особливі назви. І ця спідниця називається квіткаста або квітканя, як її ще називали. Бачите, як гарно, з яким пієтетом відносилися до тих слів, до того свого одягу, який вони носили. Дякуємо вам. Друга пара, яку ми бачимо, це є наша Дрогобичина, це є село Рихтичі і село Грушів. Хлопчик не хотів брати тої сорочки, каже, що дівчача сорочка. Нічого подібного, це є чоловіча сорочка. Ну, на жаль, наші бойки були маленькі, я вже вам казала, а діти зараз у нас дуже великі, як сільрати, і не влізаються в ті бойківські сорочки. Знаєте, колись було, коли давали лати міряти отих рицарів давніх, сучасним молодим людям, але вони не влазилися в них. Так само і наші сорочки не влазяться на молодих людей. Оця спідниця теж особлива, вона називається кропаста, тобто від кропу, подібно як кріп росте на грядці. Ми не давали повний комплект сорочки. Бачите, як гарно вона пасує до джинсових тих штанів. <laughs> І дівчинка в нас має не тільки спідницю, сорочку, але вона має гарну крайку, яка ткалася із вовняної нитки, і запаску. Запаска не завжди була з лляного полотна, як оця, але запаска була і шалянова, яку ми побачимо трошки далі. Дякуємо. Цей одяг ми так само придбали на Дрогобичині. Мабуть, ви звернули увагу, що Дрогобичина має чорно-червоні кольори. Цікаво, ця сорочка чим? Тому що наші дрогобичанки вишивали сорочку не тільки на уставках і на усіх швах. Підніми нам, будь ласка, руку, покажи, як гарно вишивали на усіх швах. Усі шви були оздоблені. Ви звернули увагу?
Наша вишивальниця велика Мирослава Петрівна Кот, коли приїжджає до Америки, вона все піднімає руку і каже: ти бачите, як бойки вишивали? Отак само вона показує ці всі орнаменти, ці всі шви, як детально вони декорувалися. Ми ще раз побачимо спідницю. Спідниці дуже цікаві, це рахованість спідниці, бо тому що вони збирані в такі дрібонькі брижі, то так називається. Брижі збиралися голкою спеціально, по два очка збиралися. І це була дуже складна техніка декорації. Ми побачимо з вами ще одну таку спідницю, але ця повернися нам, будь ласка, і покажи, бачите, як гарно вона укладалася. Це якраз вишивалися брижі кольоровими нитками і складалися ось такі фалди. Так що жінка виглядала гарна, пишна була, у бедрах гарна. Так що пишні бойкині були, не теперішні сухі. Прошу далі. Ще одна комплект із села Гаї Верхні. Бачите, як багато чорного кольору у цій сорочці. Але це не означає, що це є сумна сорочка, це є весела сорочка. Бо чорний колір – це є колір землі, нашої матінки-годувальниці. І ось ця, бачите, такі квіткання, яка ми бачимо перед вами так само, ляна спідниця, мальованка. Підперезана дівчинка крайкою, яка була дуже популярна, таких крайок можна було купити на будь-якій ярмарці. І у нас є сотні таких крайок, які ми підперезувалися для того, щоб ви гарно виглядали і підкреслити оцю талію. Дякуємо. Ви звернули увагу, що дуже великий розріз на грудях. Дівчатка, коли вдягалися, хотіли назад дати цей розріз. Я їм не дозволила. Справа в тому, що жінки ніколи не зашивали цей розріз, бо годували грудьми. І вона тільки розкрила і відразу годувала дітей. Тому такий великий розріз мала напереді. Ну, цю молоду пару ми маємо із Сколівського району. Бачите, які гарні червоні кольори, кольори гір, тобто все те, що було на гірських луках. Це теж весільна сорочка, яку ми придбали у жінки. На превеликий жаль, вона вишивала своєму нареченому, але ця сорочка так і не була ношена. Цю сорочку вишивала вона своєму хлопцеві, який загинув у січових стрільцях, коли пішов на цю боротьбу за нашу незалежність. І ця сорочка потрапила до нас, і так ми її показуємо. Так, пам'яті тому, хто загинув. Ще одну сорочку я вам покажу, яка теж дуже пам'ятна для нашого народу, тому що це сорочка, де там та дівчинка?
Це не та. Зараз ми... Ну, прошу, прошу, іди, я тобі розкажу про ту сорочку. Я вам казала, що вишивали наші бойкині дуже багато. І вони для кожного дня вишивали так само. Бачите, яка ніби звичайна сорочка, чорним вишита. Це є буденна сорочка, але як вона гарно прикрашена. Навіть тими звичайними ромбиками, символом нашої землі, символом нашого достатку, ось тими трикутниками, які теж надзвичайно цікаві. Подивіться, які брижі вона має, які гарні. Зараз якраз саме носять отакі рюшечки на рукавах. Отак вона декорувала свою буденну сорочку. Вишивайте, дівчатка, декоруйте свої буденні сорочки, не ходіть тільки в таке велике свято, як сьогодні, а кожного дня. Тому що вишивана сорочка несе дуже велику позитивну енергію. Трошки я вам розкажу одну історію. Марія Чумарна, наша відома письменниця, дослідниця, яка займалася вишиваною сорочкою, написала «Код української вишивки». Вона описує дуже цікавий випадок, коли хвору людину одягнули у вишиту сорочку. До тої людини під'єднали якісь там апарати, я вже не можу вам казати. І відразу відчулося, як ця вишита сорочка дала цілком інше позитивне джерело для тої людини. І вона цю енергію, яка поступово, і вона виздоровіла. Бо тому що навіть незалежно, чи хтось носив цю сорочку, чи не носив цю сорочку вишиту, вона була заряджена позитивно. Тому що наша сорочка є, це є той згусток енергії, яку вишивала жінка, і вона закладала цю долю людині, якій вона вишивала цю. І ця доля перейшла із цією сорочкою, оця енергія перейшла із віками, вона не пропала. Навіть над кожною нашою вишитою сорочкою, як провести якимось індикатором, він буде рухатися, тому що вона несе позитивну енергію, вона має тісний контакт із космосом. Далі прошу там сорочки, хто там ще у нас по сусідству. Ну, цей одяг у нас особливий. Це є одяг цікавий тим, що він вишитий не хрестиком, а вишитий низинкою. Це є так само рахункова техніка, дуже складна. Ви подивіться, як треба мати які гарні очі, як треба пізніми вечорами при ось тому такому маленькому світлі чи при свічці вишивати ось такий тяжкий орнамент. Як гарно, та якби кораликами вишита оця запаска і ця сорочка, як гарно вдекорована і пазуха, і рукави. А от цілком по-іншому. Я хочу, щоб ця дівчинка нам повернулася задом, задом, задом і побачити ось цей якраз брижований орнамент на талії, як гарно вишита ось ця спідниця. Це так само не є для якихось особливих дат, це не була така спідниця до весілля чи до якоїсь, а це вона собі так гарно декорувала різними орнаментами і квітками, і оцими геометричними символами, які укладали їй долю. Дякуємо.
Прошу далі, це наша, ну, молодиця, хоч вона у нас дівчинка, але ще ми її вдягнули як молодицю, трошки вона не хоче ніяк на чоло той чіпець причепити. Чіпець мав бути на чолі, одягали його одружені жінки, тобто жінки, які вже мали чоловіків, вони не мали показувати так волосся, бо тому що все волосся збиралося під отим чіпцем, аж поверху вона одягала хустку. Цей комплект складається з усіх тих елементів, які повинен, але зверніть особливу увагу на оцю сорочку. Сорочку, яка ховалася десятки років у скрині і так само не була одягана. Вона була одягана хіба десь так потаємно, щоб ніхто не бачив. Ця сорочка вишивалася теж до шлюбу. Вишивала її Марія Хащик. Купили ми її в селі Лімна, і дуже довго розповідала нам ця жінка історію цієї сорочки. Теж вона вишивала своєму нареченому, який був в українській повстанській армії, але там він і загинув, і так вона не зазнала оцього щастя шлюбу, вона не вийшла заміж, вона цю сорочку берегла аж до наших днів, поки ми її не купили. Ця сорочка для неї була подвійно дорога. А чому? Бо на ній є тризуб, наш отой найдавніший символ, наш оберіг. Поверніться боком. Дивіться, як завуальовано вишитий цей тризуб. Якби цю жінку з цією сорочкою хтось побачив, вона би відсиділа на Соловках або в Сибірі майже до останніх своїх днів. А ось підійди до мене ближче. Бачите, як з одного боку ніби такі звичайні собі орнаменти, а з цього боку тризуб і з цього боку тризуб. Скільки тризубів вона вишила у тій сорочці, і як вона шанувала і берегла цю сорочку через роки радянської влади. І аж до нас вона дійшла. Дякую.
Давайте поаплодуймо вірності, мудрості, великій, великій Божій ласки над нашим народом, великій пам'яті, патріотизму тої жінки, якої вже немає, а от витвір її рук, її пошана до наших символів просто увічнена у цій сорочці. Давайте увічнимо цей момент у наших серцях і для себе так само ті символи запам'ятаємо, що вони дорогі і потрібні нам.